Вітаю, ви на каналі Нецікавий. І challenge повертаються. Виклики, challenge, не знаю. Одним словом, не знаю, чи вони повертаються, але на цей відос точно, тому що сьогодні я буду грати, не відпускаючи shift. Отак от, будемо грати один на один. Я тут платина один, дивізіон три, який жах. А, будемо грати тут, не відпускаючи shift. У мене буде всю катку просто shift затиснутий. Зіграємо одну competitive і одну казуал. Можливо, потрібно було навіть починати спочатку з казуалу, щоб трошки розімнятися, зрозуміти, як це. Але я вже затиснув shift. І <laughs> почекайте. Ем... Ну, мене слайдить. <laughs> Так, е, па-па-па. Навіть не відпускаючи, навіть на поворотах, щоб ви розуміли, я відпускати shift не можу. Тобто, ну, я не можу ніяк відпускати shift, я буду постійно грати на shift. Ух ти, блін. От коли назад тормозити, це дуже важко, тому що... Так, який жах. Так, мені дали трошки буста. Мені дали трошки буста, обережно. <laughs> Обережно. <laughs> Так. Можна якусь атачку може провести. Сподіваюсь, буст забрати, не забрав. Так. Добре. Бляха, ти муха. Ой, пощастило, але я не заберу. Так. Я поки не їду. Ну воно саме по собі їде, коли shift тикаєш, насправді. Ну, плюс-мінус трошки навіть їде. Так. З триста шістдесят розворотик. А! <laughs> Слухайте, це прикольно, але це важко. До речі, пишіть свої виклики в коментарі. Якщо я такого ще не записував, то запишу. Мені було б цікаво ще щось записати, таке інтересне. Якби можна було б ще пограти. Цікавенько. Так, ну, поки дивіться, я навіть не пропустив. Навіть перший сейв зробив. Я тут трошки агресивніше спробую пограти. Бляха ти муха. Як же ж мене кидає з тим shift. А, ну це чекав. Я, я, ну, це було очікувано. Це було очікувано, що буде перший. Він стався. Насправді він стався набагато довше, ніж я цього очікував. Набагато довше, ніж е, по моїм очікуванням це б зайняло. Я думав, я зразу буду пропускати. Так, не попав, але можна забрати буст. Да. Дуже, дуже важко. <laughs> Насправді реально важко керувати машинкою, коли в тебе shift тупо врублений постійно. Просто по ка де. Так, ну, по прямій нормально. Блін. Так, розвернуться.
Який жах. <laughs> Який жах! Я тупо ніби по, по льоду якомусь їду. Так, давайте я спробую повернутися. Оп! Мене розвертає. А! Мене розвертає зсередини. Ох, машини їздять, коли забиваються. Ну, це, <laughs> це важко. Я скажу чесно, я не очікував, що буде так важко, але це реально трошки важковато. <laughs> Насправді, насправді так. Добре. Ну, це вже не такий уж прям е, сильний розгром, на який я розраховував. Я розраховував, що тут буде капець, насправді. Що тут буде насправді капець якийсь. Спробую полетіти. Угу. Да, от саме опа. Це що, ролван? <laughs> Я не знаю, що відбувається, він мені в чат щось пише. Так, е, я не знаю, що відбувається, він мені пише в чат. Shift, якщо що, в мене досі затиснутий. Так, ну забивати я не буду, він стоїть, щось чекає. Добре, буду. Я виграв. <laughs> Я не знаю чому. Я не знаю чому, але я виграв. Це була перемога. А, мене апнули до четвертого дивізіону. Чуваку респект, він тупо вийшов. Він тупо не зміг дивитися на цю гру і тупо вийшов. Добре, погнали тепер казуал. Як я і казав, одну казуальну, одну competitive зіграємо, подивимося, в чому, яка буде різниця. В competitive я мав програвати, але мені чомусь, ну, пощастило, я виграв. Ну, непогано. Непогано. Добре. Так. САС проти нас. Season один tournament winner. Oh my God. Так. Бачу спідфліпи вже у нас. Так, поки я розвернусь, ну. <laughs> Так, я спробую вдарити. Nice. Так, зі стіни. Ня, не вийде. Ух ти. Так. <laughs> Боже, я не можу з цим шифтом. Так, ну це вже ясно, це вже якісь чувачки, типу такі, знаєте, зайшли в казуал потренуватися. Розвернись. Так. Тормози. Не хоче тормозити. О, my God, з тим шифтом це дуже, дуже важко. До речі, я переміг, не забивши жодного м'яча в минулій катці. Це вам так. Якщо інтересно. А! Який жах.
Так, обережно. Обережно. Так, на розвороті. Добре. Добре. Я спробую вдарити. Oh my God. Важко. <laughs> Дуже-дуже важко. Опа, я підбив нормально. А, а, поки розвернусь. Так, обережно. О, як же мене хитає. Добре. На розворотику, але це гол. А! Я зачепив, до речі, м'яч, але все-таки це залетіло. Все-таки це залетіло, ну нехай. А запис іде, запис триває, запис триває, все добре. А, можливо, і не добре. <laughs> Можливо, і не добре. Мені вже, до речі, мізинець болить shift тримати. <laughs> Такс. Опа, пощастило. Перший гол в цьому відосі. Пощастило. Нехай. Нормально. Давайте ще один так само. Можливо, зробимо. Опа. Непогано. Аби воно ще залетіло. А, па-па-па-па! Nice! <laughs> Це камбечно, <laughs> слухайте. <laughs> Це тупо камбечно залітає, ну це жах. <laughs> Це реально жах. Так, обережно. Обережно. Встигнуть? Ні, не встигну. А, не. Не встиг я за цим м'ячем, от ми вже знову програємо. Ну, це було очевидно. Опа-па-па-па-па-па. Поки я розвернусь. Добре. Flip в бік зробити я не можу. Бо в мене тупо затиснутий shift. А, не, не дістав. Flip в бік зробити я не можу, на жаль. <laughs> Тому доводиться фліпатись лише вперед. Добре. А! О, дуже важко. Так, розворот. Встигнуть. Ап. Диви, я просто затиснув shift. Все, зупинився, nice.
Спробуй. Ні. По-перше, не було бусту, по-друге, з shift дуже погано стартанув, але нехай. То не є відмазка, то можна було сейвити. <laughs> Навіть варто було б сейвити. А, почекай з тим shift, що ж ти так мене косою... Кософігачиш, бляха ти муха. Так, так, обережно. Обережно. Зараз я спробую це засейвити. А, я це засейвив, але це все рівно гол. Який жах. Ну, який жах. <laughs> Нехай. Нехай, нехай, нехай. Добре, трошки перехопив, але... Але... Добити не вдається. Так, обережно. <laughs> О, half-flip. А, не можу. <laughs> Ой, не воля. Ай, він уже не забуває мені по пустим. Так, ну я буду завершувати. Тут уже ніякого камбеку не буде. Хлопець вже теж почав фанитись, тому що він не забуває мені вже по пустим. Всім дуже дякую за перегляд. Це все закінчиться, скоріше за все, моєю поразкою. <laughs> Ну, най у вас все буде добре. Не робіть такого. Хоча в цілях експерименту можна. <laughs> Я рекомендую в цілях експерименту спробувати самому десь в казуалі. Спробуйте. Це весело. Це весело. А на пропущеному сьомому м'ячі я буду завершувати. Най у вас все буде добре. Почуємось.